Дітки, подивіться, це наш знайомий ведмедик. Він вирішив побудувати будиночки для наших геометричних фігур. Ось він заселив квадрат у свій будиночок. Далі круг. Серед цих фігур він помітив фігуру, назву якої він не знає. Давайте роздивимось всі фігури ближче. Перша фігура – це коло. Воно червоного кольору. Друга фігура – це квадрат. Він синього кольору. Давайте порівняємо коло та квадрат. Подивимось, чи є у кола кути? Ні, немає. А у квадрата чотири кути. Давайте порівняємо коло та нашу нову фігуру. Чи схожі вони? Ні, тому що у нової фігури є кути, а у кола немає. А тепер давайте порівняємо нову фігуру з квадратом. Що в них є спільного? Так, і у квадрата, і у нової фігури є кути. Але вони все одно відрізняються. Давайте порахуємо, скільки кутів у квадрата. Один, два, три, чотири. А скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. У цієї фігури три кути і три сторони. Тому вона і називається трикутник. Давайте повторимо разом. Цю фігуру називають трикутник. Далі пропоную вам пограти у гру «Відшукай будиночок для фігури». Давайте візьмемо першу фігуру. Це коло. Чи підходить їй перший будиночок? Ні. А другий? Так, підходить. Далі візьмемо квадрат. Чи підходить йому перший будиночок?
Ні, не підходить. А третій? Так, ми знайшли його будиночок. Візьмемо наш трикутник. Так, його будиночок номер один. Далі пропоную вам пограти ще в одну гру. Чого не стало. Ми перевіримо вашу уважність. Ви подивитесь на усі фігури. Потім заплющите очі, а я одну фігуру від вас сховаю. Ну що, спробуємо? Перша фігура – це коло. Друга фігура – трикутник. І третій – квадрат. Заплющуйте очі. Відкривайте очі. Скажіть, якої фігури не стало? Так, вірно, останньої фігури. Квадрата. Заплющуйте очі. Подивіться, якої фігури не стало? Так, першої фігури – круга. Заплющуйте очі. Якої фігури не стало? Так, другої, а саме трикутника. Молодці, малята, ви чудово впорались. А зараз нам вже час прощатися з ведмедиком та геометричними фігурами. І я вам кажу до нових зустрічей!